Шкіл для, для сліпих дітей. Чи враховане в тираж?
Будуть враховано в тираж, брали Інститут інноваційних технологій, це сто відсотків я від-, говорю, бо вони давали нам списки, враховували по всім управлінням, був розісланий лист. І з проханням врахувати дітей на індивідуальному навчанні, дітей в інклюзивних класах. Що стосується, ви кажете, нових книжок, то вони йдуть уже в, якби на новий стандарт розробляються. А як ви бачили, новий стандарт, він називається стандарт освіти дітей з особли-, державний стандарт початкової освіти дітей з особливими потребами. Тобто можна буде використовувати, але з, якщо дитині, тоді, ну, якщо дитині буде, як при, при потребі потрібно, індивідуальна програма буде розроблена і можна буде використовувати і такий підручник.
Ще, будь ласка, є запитання?
Старіший план у нас іде для учнів одинадцятого-дванадцятого класу. Вже давним-давно все змінено.
Ви знаєте, ми...
І нові предмети. Якщо у нас ще забирають цю фізкультуру, ми взагалі залишаємося, ми залишаємося осторонь тих нових предметів, які вже давним-давно вивчаються, в, ми кажемо, звичайні школи.
Куди за, в смислі фізкультуру куди забрати?
Ну, наприклад, гранично допустимо. У нас, виходить, за рахунок гранично допустимого ми могли з нижньої частини піднімати дітям такі предмети, як от культура, екологія, економіка, ті предмети, які вивчаються у загальноосвітніх закладах звичайних, не спеціальних. А тепер у нас виходить, що за дві тисячі четвертий навчальні плани там немає цих предметів нових, і тепер ми їх не можемо ввести навіть за рахунок нижньої частини.
Ну, розумієте, ну, ми думаємо над цим, та, да, це теж питання, ми над цим теж думаємо.
Можливо, нам якось допоможуть, хоча б для старших.
Тетяна Василівна зараз нас відпустці виходить, ми з, е, цим, ми це теж знаємо, цю проблему. І ду-, і думаємо над нею, як, як вийти з цього зараз. Взагалі, як вийти з кількості годин, це перше, бо їх там не хватає по шість, по вісім годин, там вже більша кількість годин.
Ну, якщо середню ланку, там воно ще так більш-менш, то старших треба нам
Да. Є проблема,
Виходить, так,
допомогти, хоча б, да, щоб вони могли здати ЗНО.
ну, щось будемо робити.
Дякую.
виходить, таким чином так само порушуються права дітей слабозорих, тому що ж виходить, як Тетяна Миколаївна каже, нема, немає, міністерство пропонує ту саму екологію чи ще інший якийсь предмет, а ми його не можемо
Там не тільки слабозорі, там всіх дітей.
Ні філософію, ні правознавство, ми це все не можемо ввести.
дитині забезпечити, бо у нас так, бо ми не можемо, бо ми, бо ми не вписуємося в граничне, граничне.
Почекайте, ну ще ж державний стандарт... Стоп. Значить, державний стандарт загальної середньої освіти, він же ж ще не, не дійшов до третьої ланки, не дійшов. А ми йдемо за ними на рік, е, за пі-, ми чому зараз виходимо вже й на перший, другий клас, а не тільки на перший?
А ми...